Добрий день, малята! Посміхніться сонечку, здрастуй, золоте, посміхніться квіточці, хай вона цвіте, посміхніться дощику, лій, мов із ведра. Друзям посміхнемося, зичим їм добра. Подивіться, яка пташка до нас прилетіла. Яка вона гарна, вона хоче сповістити вам цікаву новину. Холодна та сувора зима вже скінчилася. Тепер настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати та назвати цю пору року вам допоможе загадка, тож будьте дуже уважні. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим. Клен радіє, певно, зна, гості к нам іде весна. Правильно, весна. Раніше геть усе було біле від снігу, а коли до нас приходить весна, все змінюється довкола з кожним днем. Тане сніг і починають з'являтися перші проталинки. А куди зникає сніжок? Сніжок розтає, тому що з весною приходить тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, якою створюються струмочки. Вони біжуть собі полями та гаями. Навесні день стає більше, а ніч коротше стає. Небо стає голубим та прозорим. Сонечко починає яскравіше світити. Весні прокидається вся природа. Пускаються дерева, кущі, починає зеленіти трава. Весною з'являються перші весняні квіти. А також починають появлятися птахи з теплих країв прилітають. Весною після зимової сплячки починають прокидатися всі тварини. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру «Де зима, а де весна?». Розгляньте картинки і скажіть, це буває взимку або це буває весною. Тож починаємо. Перша картинка – це зима чи весна? Молодці, дітки, це зображено зиму. Тепер інша картинка. Пташка висиджує пташенят. Це весна або зима? Правильно, діти, це весна. Дерева розквітають взимку чи весною? Молодці, дерева розквітають весною. Кататись на санчатах можна взимку чи весною? Молодці, дітки, взимку.
Йдемо далі, діти. Веселка на небі з'являється взимку чи весною? Вірно, веселка на небі з'являється весною. Молодці, дітки. Ведмідь міцно спить в барлозі. Взимку чи весною? Правильно, діти, взимку. Молоде деревце можна посадити весною чи взимку? Так, вірно, молоде деревце саджають весною. Сніжок іде взимку чи весною? Вірно, малята, сніжок іде зимою. А сніговик розтає взимку чи весною? Молодці, сніговик розтає весною від тепла. Молодці, дітки, ви вправно грали в гру, де зима, а де весна. Молодці, діти, скажіть мені, з якою порою року ми з вами почали знайомитись сьогодні? Правильно, з весною. Наша перша весняна мандрівка добігає до кінця. Тож ви не журіться, адже весна тільки починається. Попереду у нас дуже багато радісних та теплих днів. Але на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, малята!